Всім привіт! Ви на каналі Beauty Secrets. Це моє вже друге відео. І сьогодні у нас буде огляд там, де продаються самі найпопулярніші блиски для губ. І це бренд Kiko. Повний макіяж з цим брендом. Так що дивіться далі і поставте лайк обов'язково.
Feel like rain in the morning, giving me mixed emotions.
У мене дуже сухі губи, і у багатьох дівчат також. І тільки один продукт мені поміг, щоб вони були хоч якось зволожені. І це ось такий ось скраб від Kiko. Ось такий ось рожевий, дуже прикольний, естетичний такий. Зараз його будемо наносити. Дівчата, це просто скарб. Після нього у мене губи взагалі не сухі, не пересушені, немає якихось потріскань. Рекомендую. І після цього я наношу ось такий ось знаменитий також блиск Lip Volume. Тут написано, що він ще дає plumping ефект, тобто він вам трішки збільшує губки. Я цього не помітила, але він дуже круто зволожує. Взагалі я хочу сказати, що Kiko дуже красиве упакування. Типу, подивіться, як це гарно. Дуже красиво, не знаю. Мені навіть іноді жалко його використовувати, бо цей блиск дуже швидко розбирають, і його дуже довго не було в наявності, і зараз він тільки з'явився, і я його давай зразу купувати, звісно. З красивими губками приступаємо до макіяжу. У нас праймер та фіксатор два в одному. Дуже крутий праймер. Пшикнули і все. Не треба його розподіляти. Пшикнули і все. Він сам буде вам зволожувати шкіру. Сьогодні в нас також тон від Kiko. Ну, звісно, на сьогодні огляд на обзор. Огляд на Kiko Milano. Пензлик я візьму від Lamel Smart Skin. Дуже крутий пензлик, рекомендую. У мене, до речі, відтінок 1.5N. Дуже класний відтінок, мені підійшов, начебто не жовтить. Готово. Так, консилера в мене нема. Не було в наявності мого відтінку. Консилер, можливо, у нас сьогодні від Dior або від NYX. NYX нема зараз поряд, тому Dior. Бачите, як швидко я приймаю рішення. Дуже легко. Dior, до речі, дуже класний консилер, він плотний, плотне покриття, але він дуже легко розташовується. Ось. За це я його і люблю. І в мене є ще один найпопулярніший продукт від Kiko Milano. Це їхній скульптор. У мене відтіночок 200. Я наношу ось так. О, дуже якось плотно, ось так. Звісно, контуринг носа, який мені, напевно, не допоміг.
Виглядає гарно. Ще ось так можна. Ще, до речі, я бачила, треба ось так робити. Я сама тільки вчуся і знімаю якісь відосики. І, можливо, зменшити лоб. Можна ще і так, але я не буду. Розташовуємо. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it. До речі, дуже гарний контуринг носа. Дивіться, як він легко розподіляється. Ну, я якось... Ні, якась полоса. Зараз. Зараз все буде. Контуринг носа класний дуже. Якщо ви робите контуринг носа, то обов'язково після контурінгу треба наносити ось сюди і сюди консилер. Тоді це буде ідеальний контуринг. Ну, ще хайлайтер, звісно. Все буде добре. Далі в мене є кремові рум'яна також. Бачите? Однієї лінійки. Відтіночок 01. Вау, красота! Рум'яна я не буду ось так одразу наносити, я візьму пензлик, ось так набираю на пензлик і наношу. Дуже багато дівчат бояться наносити рум'яна, тому що думають, що можуть переборщити з ними. Я, припустимо, переборщила трішки, так? Ось, тут я переборщила, ну дуже прям якось пігментовано вийшло. Просто берете спонжик, яким ви розташовували консилер або тональний. Отак ось. І все. Надіюсь, це був дуже такий корисний лайфхак. Ось. Baby girl. Багато ще дівчат наносять на носик рум'яна, на підборіддя, але я так не роблю. Я не люблю бути така прям червона, як свинка Пепа. Ні, я люблю ось так. Далі ми перейдемо к хайлайтеру. У мене нема хайлайтеру від Kiko. У мене є ось такі блискітки. Це з нової колекції останні. Це взагалі тіні, але може нанесемо як хайлайтер. Все, дівчата, це два в одному. І тіні, хайлайтер. Ви бачите це? Дуже гарно.
Чого я так раніше не робила? Далі в нас макіяж очей. Я хочу сьогодні протестувати ось таку базу від Glambee. Я її вчора купила, урвала. Дівчата, її треба наносити трішки, бо база така pigmentation, така прям густа. Якщо багато ви будете її наносити, то тіні у вас скатаються. До речі, в мене є палетка від Kiko. Ось така гарна. Всім привітик. Так, ось така гарна палеточка. Давайте зробимо свотчі. Тут тільки один відтінок матовий, це ось цей. Такий, вау. Ну, мені дуже подобається. Давайте наносити, робити мейк. Напевно, беру ось цей матовий, єдиний матовий відтінок. Він дуже пігментований, ну, типу, вау, вау. База від Glambee якось важко розподіляти. Бачите, ось тут рум'яна не взялись, тут не взялись, тобто не... Ну, база поки що мені не подобається. Можливо, вона прикольна саме блискіток, бо вона така липка і блискітки, щоб, знаєте, так приклеїлись.
Mood, коли не спала десь тиждень.
Так, давайте нанесемо. Ей, так, дуже такий яркий пігмент. Знаєте, це не база Glambee, це просто я не вмію робити макіяж. Так, непогано насправді. Чого це я? Непогано. Так, давайте візьмемо ось цей світлий і якось, не знаю, що зробимо, дівчата, просто щось зробимо. І не забуваємо світлий відтінок наносити на уголок. На куток. Ой, дівчата, щось не дуже. Ну, реально, якось п'ятно.
Якесь п'ятно.
Брудне п'ятно. Добре, давайте нанесемо туш. Туш у мене від Eveline ось така. Дуже крута туш, дивіться. Я відкриваю і бачите, як мало продукту на кінчику. Це дуже прикольно, або зазвичай ми робимо ось так от. А так не треба. Стоп, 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 стоп. Stop, please. Я забула, що в мене є кьоллер. До речі, якщо ви бачите, від Kiko. Я перший раз ним буду користуватися. Якщо я правильно зрозуміла, якщо це неправильно я роблю, то напишіть в коментарях, як правильно. Відкритим очем отак от ставити. Отак. І ось так зробити, типу. І все. Начебто Ну, якщо неправильно, то напишіть в коментарях, бо я реально не знаю. Тепер наносимо цю туш. Зараз за кадром наношу. Ось що у нас вийшло. Начебто непогано. І в нас залишилося на огляд помадки від Kiko. У мене є ось така двохстороння, блиски, рідка матова помада і все начебто. Давайте почнемо з блиску. У мене 04 відтіночку. Гарний відтінок, мені подобається. Далі нанесемо, давайте двохсторонню. У мене 102 відтіночок. З цією помадою ви можете і їсти, і цьомкатися. Завдяки цьому прозорому блиску у вас не буде відпечатуватися помада. Зараз це я вам покажу. Треба дати їй час підсохнути. Хвилин 2-3, ось так. І все, ви краля. До речі, хто не знав, в мене є телеграм-канал. Його назва Beauty Secrets, тому оформляй підписочку, ось буде назва. Тому всіх чекаю там. Да, це дуже важлива інформація, як зазвичай. Так, ну що, перевіряємо. Я буду, наприклад, цьомкатися зі своєю рукою. Ну, типу блиск, але самого відтінку помади нема. Гідно, гідно. Так, до речі, вона дуже легко змивається. Далі в нас остання помада, це рідка матова. В мене 01 відтіночок на нюді сьогодні, як і зазвичай. Дуже крута помада, рекомендую.
You feel like rain in the morning, giving me mixed emotions. And it's too much sometimes, mix the potion. Mix it up, girl, put it in.
Мені все сподобалось від Kiko, нема продукту, який мені не сподобався, все сподобалось. Ну, тому в мене дуже гарний відгук від... Гарний відгук для Kiko. Рекомендую, взагалі всі продукти класні, але рекомендую ось цю базу. До речі, я його зазвичай використовую як праймер тільки. Тон дуже класний, він не скатується, не забиває вам пори ваші. Рекомендую, дівчата. Рекомендую ще скульптор.
Кремовий скульптор в стіку. Рекомендую всі помадки від Kiko. Найголовніше — це скраб. Скраб — це скарб. Це продукти, які мені прям дуже-дуже сподобались. Ну от прям в серденько. Це ще не все, дівчат. Ще не треба мене вимикати. Хочу сказати вам велике дякую за те, що мене дивитеся та мене підписуєтеся, ставите лайки, пишете коментарі. Я все читаю, але можу не відповідати. Пробачте, я буду намагатися всім відповідати. Не забувайте підписатися на мій телеграм-канал. Там я найчастіше все викладаю і, до речі, там бувають розіграші боксів, дуже крутих наповнення боксів. Всіх люблю, всіх цілую, всім гарного дня або вечора!
Feel like rain in the morning, giving me mixed emotions.